Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Доброго дня, вечора, хто коли дивиться. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо маленьку паровочку. Перепалюється кобила в Любка. Привезли знову, будемо парувати вдруге Аланом. І таке буває. Від такого ніхто не застрахований. Хоча парувала на дев'ятий день. Але, як бачите, перегулює. От біля неї є лошичка від Рубіна. Не знаю, скільки місяців часу, тут треба точно тата питати. Така лошичка. Дочка Рубіна. Таке лошадко. Досить лопати лоша. Пета грубі. Глянемо, як вона, хочемо тут її парувати, не будемо вести додому. Подивимося, що і як. Кобила Новоолександрійка, сама з зеленої походить. Тато якраз пішов по жеребця. Що ти, малеча? Маєш будака там? Вон зловила на гриві будака. Поки тато пішов, ще йду, підзнімлю наші коні. Дивлюся, Волга витягнула упін і вже вон прямує. От вже підходжу до наших коней. Бачите, наша Тиса. Недавно, минулого місяця, двадцятого числа, виповнився її рік. Дочка Рубіна і Волги. Трошки лошиця зараз похудала. О, ти суня. Йокрок. Спокійно лошиця, як дитина. Зад широкий, колений. Ногу має під собою. Лошиця може бути на продаж. Ціна лошиці, зразу кажу, півтора тисячі доларів. Дешевше не продамо. Кого буде цікавити, приїжджайте, дивіться. Там без торгу. Півтора тисячі, щоб забрати.
Коліна, копета, впереду лошиці. Лошичка зараз підхудала, була в кращому м'ясі. Але спека, жара, оводи. Стояли в стайні. З Волгою. Волга була високожеребна, та не дуже її підпускала до, до жолоба, аби поїла. Продали би в добрі руки. Апетит має капітальний, розумна, спокійна. Не кусає, не копає, як дитина. Така от лошиця. Йду знімлю її маму, потім сестер. Ти є рідний брат. І по мамі, і по тату брат рідний з нею. Лошачок такий. Лошачок має п'ять днів сьогодні. Десь так. п'ять-шість. Точно. Такий слимачок. Чому ноги не вирівнялися передні. З передком, так як всі від Рубіна. Яку поставу має лошак. Красний. Тьфу-тьфу на нього би не врікти. Лисну таку цікаву. Дивіться, хлопці, який тут. Вперед. То і мама, мама Тиси. Кобила, кобила клеймована. Не з простих коней. Тому би хто хотів таку лошицю, дзвоніть, договоримося без проблем. Поможемо вам з доставкою. Доставка є, можемо договоритись. Ходи, ходи, ходи. Він як народився тут на пасовиську, так ще вдома і не був. Волга, правда, вже подалася трохи, але нічого. Зараз оводи минають. Посіяли трохи кукурудзи. Піде на зелену масу кукурудза, будемо її годувати.
От така справа. Ось ще лошичка. Наша Джерсі прийшла до нас. Поближче показатись хоче. До Тиси, до сестри. Також лошичка по Рубінові. Ще два місяці і буде у продажі ця лошиця. Два, два з половиною десь тако. Така от лошичка. Джерсі. Йду зараз підзнімлю її маму і сестру. Не встиг я піти зняти маму і сестру з кобилою Джерсі. Тут вже тато вів Алана. Алан йде з татом крок в крок.
Там ця кобила повинна стояти, витримати. О! О, Алан, о! Пістане, о! Р!
Го, Валику, го. Го, Валику, го.
О!
Го.
О! О!
Стоїть, тату.
Стоїть. Р. О! О!
А ну, дайтеся чуть вперед. Тату, підіть ви чуть вперед.
О, а?
Ви самі. Жеребець хай стоїть.
О!
От.
Е, а де?
Спарували. Один раз. Один раз спарували.
Стой, туман.
Кобилу раз пустили лишень. Пив води.
Е, у два відра. Забив шию. О! Влак.
А?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ми показуємо?
Ми могли б його лишити тут між кобилами.
Ай, що ти показуєш, Алане?
Нам треба буде туди, коло пуші ще повезти.
У.
Відкриємо фіртку.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що той овес з тобою робить? Ага. Ого. То ми трохи скачемо вже, га? О, все.
Оу, ще пустим раз.
Зас... Ще раз.
Прррр.
Ще най раз піде.
Ще раз пустим. Прррр. Оу.
Трррр.
Прррр.
Оу.
Якщо так ще розвівся, то як рубін.
Як Рубін починає робити.
Оу.
Оу, оу.
О, мего. Трррр. О, та-та, у. У.
А ну, тато, відійдіть найперед пізніше.
У.
А завтра йому робимо душ.
А буде файно тепло, то зробимо душ, що ні?
Завтра йому ноги помию, бо гній знов поначіпав на волосся.
О. Вже скидав кантар два рази.
Що, Алане?
Волзі завтра вісім днів.
Сім. П'ять днів, як я закинув відео, я дивився сьогодні в Ютубі.
Першого числа вродила.
Першого числа вродила.
Ну. А нині ке? Нині восьме.
Ось. Сім днів має лошадка, так тиждень.
О.
Дякую, дай Боже вам. А ну, ну, лишіть, лишіть, лишіть.
А туди як се розв'язав по царапу.
Завалив нам дах на стайні.
О.
Чухався до вікон.
О.
Нагадую, жеребець на паровку. Кого би цікаво, такий коник. Хотів би мати від нього лошадку. Я не кажу, що всі кобили від нього жеребіють.
О, оця, і ця вернула.
Є. Ця повернула.
Але ця вернула на три дні.
І там щось казали хлопці, що є пару нежеребних, але є що і жеребні, так що я.
Дев'ять днів ми пускали вишним жеребіла. Гу.
Так, то від, від такої справи ніхто не застрахований.
Гу, та стій.
А там хто говорить, там всі, всі. Нема такого, хто має зараз жеребці, щоб від нього кожна кобила була жеребна.
Ані в племзаводі, та ну, шістдесят процентів кобили жеребні.
Чого мають люди по два-три жеребці, чотири. В Румунії ті мають по три-чотири жеребці, що мають кобили.
Так.
Багато кобил вони абортують ембріон до три місяці.
Та й таке. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, донатьте на З С У. Все буде Україна. Віримо якнайшвидшу перемогу.